Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. У Чернігівській області зводять 4 нові телекомунікаційні вежі та тестують роботу державного мультиплексу. Це має покращити покриття українським телебаченням. Був істориком, любив туризм та ходити під парусом. У Чернігові попрощалися із військовослужбовцем Вадимом Багметом. Суміш парафіну та цукру. Ніжинські волонтери роблять димові шашки, які українські військові використовують під час евакуації поранених з поля бою. У Чернігівській області зводять 4 нові комунікаційні вежі, 3 з них на прикордонні. Таким чином хочуть збільшити покриття українським телебаченням в області. Про це під час брифінгу в облдержадміністрації повідомив заступник директора департаменту інформдіяльності Валерій Сорокін. Кілька тижнів в області в тестовому режимі запущена цифрова багатоканальна телемережа МХ7. Чи запрацювала вона у Новгороді-Сіверському? Дивіться далі.
Це вулиця у Новгороді-Сіверському. Вона розташована неподалік від комунікаційної вежі, однак телевізійний сигнал тут слабкий, говорять місцеві жителі. Адже вулиця лежить у яру. Віра Кузнєцова показує на відрізаний дріт вуличної антени. Аби жінка могла дивитись телевізор, діти встановили їй супутникову антенну.
Там отколючено уже, а ты другую поставили, якусь тарелку. Такую. Я не знаю, не знаю, деточки, я не понимаю.
Її сусідка Валентина каже, телевізор взагалі тут не працює. 2 роки тому ловив один телеканал, зараз жодного.
Не берет здесь ничего.
Не бере тут нічого у яру. Раніше привозила телевізор, 1+1 показувало, а зараз і це не показує. То я сюди і не привезла телевізор в цьому році.
Далі на вулиці у сусідів встановлена цифрова приставка Т2. 5 років поспіль через неї могли дивитись 8 телеканалів. Нещодавно додалося ще 2.
8 було. Весь час так показували.
Ну, нормально, хороші якості.
Да.
Зараз щось додалось за останній час?
Так, армія, ну, ще бігуді, ну і все, мабуть.
Кілька тижнів в області в тестовому режимі запущена цифрова багатоканальна телемережа МХ7 або державний мультиплекс. Про це на брифінгу в ОВА повідомила представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в області Ірина Сенченко. Це безоплатний додатковий пакет каналів цифрового ефірного ТБ. Нині для прийому доступно 9 програм. Зі слів Ірини Сенченко, останні моніторинги, проведені нею на Новгород-Сіверщині та Семенівщині, показали, що місцевим жителям стали доступні канали тестового мовлення, там, де раніше сигналу практично не було.
Останні, наприклад, моніторинги на Новгород-Сіверщині показали, що люди дійсно мають можливість переглядати 9 програм.
І от для мене було особливо цінно.
Як повідомив під час брифінгу заступник директора департаменту інформдіяльності Чернігівської ОДА Валерій Сорокін, для розбудови мережі МХ-7 на Чернігівщині зводять 4 нові комунікаційні вежі, 3 з них на прикордонні. Це має збільшити покриття українським телебаченням в області.
Ця мережа перебуває, інфраструктура у державній власності. Сигнал у цій мережі транслюється на хвилях метрового діапазону, які краще огинають перешкоди, краще проникають у забудову. Таким чином, це додатковий плюс до збільшення покриття.
Зі слів Валерія Сорокіна, будівництво веж та приєднання їх до мережі мають завершити цьогоріч восени.
Велися і ведуться бойові дії, і логістика зараз дуже складна. Ми досі стикаємося з складностями логістики щодо доставлення обладнання, монтажу обладнання, доставки фахівців, безпеки фахівців. Тому ми не надавали вичерпну і не можемо надати вичерпну інформацію щодо всіх об'єктів, які зараз будуються, на яких стоїть обладнання.
Олександра Мілашевська, Тетяна Лось, Валерій Циркун, Віталій Коровко. Суспільне новини Чернігів.
Заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко залишається під вартою. Таке рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний суд. Про це повідомили у прес-службі суду. Віктору Геращенку повідомили про підозру вранці 19 червня. Того ж дня його забрали до Києва та обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою з можливою заставою у 32 мільйони гривень. Адвокат Геращенка подав апеляційну скаргу на рішення першої інстанції, апеляційний суд її не задовольнив. Нагадаємо, за матеріалами СБУ Геращенко привласнив бюджетні гроші на купівлі нового трансформатору для Чернігівської ТЕЦ, яка була пошкоджена внаслідок російських обстрілів навесні 2022 року. За версією слідства, у липні обладнання придбали за вартістю, яка вдвічі перевищувала ринкову, що завдало державі збитків у понад 30 мільйонів гривень. Віктору Геращенку інкримінують зловживання владою та службовим становищем. Йому загрожує до 6 років ув'язнення. Був істориком, любив туризм та ходити під парусом. У Чернігові сьогодні попрощалися із військовослужбовцем Вадимом Бегметом. Вранці 24 лютого 2022 року, не маючи військового досвіду, він пішов до центру комплектування та вступив до лав ТРО, згадує його батько. Спочатку захищав Чернігів, а потім вирушив на схід. Детальніше про героя розкажемо далі.
Катерининський храм у Чернігові. Більше сотні людей прийшли провести в останню путь військовослужбовця Вадима Бегмета.
Царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині і повсякчас.
Вадиму було 32. Народився він у Чернігові, навчався в Інституті історії Чернігівського національного педагогічного університету. Любив історію та свою країну, розповіла Суспільному його мати Ольга.
Археолог, історик, археолог, він все життя.
Займався туризмом, на яхті ходив.
Да. Він туризмом займався, розкопками займався, він на яхті у нас плавав, в яхт-клубі був.
Сделав ото такой по Середземному морю, там
Ну, дуже, дуже, дуже він був у нас такий, все йому було цікаво, все було цікаво.
і кузнецом займався, і різав ложки.
Да.
Як розповів Суспільному батько Вадима Анатолій, 24 лютого о 8 ранку він пішов до обласного центру комплектування та соцпідтримки, не маючи військового досвіду, та вступив до лав ТРО. Захищав Чернігів, а потім поїхав на схід, але батькам не розповідав про це.
Наша молодь, вона найкраща, найкраща. І завдяки їм ми відстояли Чернігів, ми відстоїмо всю Україну завдяки їм.
Да. Ми гордимося іми.
Наш син – це моя біль, моя гордість і мій герой на все життя. Я знала, він всю жизнь, все життя він любив Україну, він любив нас, любив Україну. Він пішов як патріот своєї країни і він захищав її. Ми навіть не знали, де він. Він так нас оберігав.
Звістка про смерть Вадима прийшла 12 липня, розповіла його одногрупниця Юлія, з якою Вадим навчався 5 років.
Неймовірно шкода втрачати таких людей. Наша Україна отримала ще одного героя, але, на жаль, такою ціною. Ми будемо пам'ятати його завжди, наш істфак, друзі, колеги, одногрупники. Це була людина неймовірної вдачі, щира, весела, дуже добра, позитивна.
Вадим був радіотелефоністом розвідувального відділення одного з підрозділів військової частини А-1815. Загинув під час виконання бойового завдання 12 липня на Донеччині. В їх бліндаж влучив ворожий снаряд. Проводжали Вадима живим коридором. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
У Корюківці сьогодні в останню путь провели молодшого сержанта Василя Сербу, який загинув у бою на Луганщині. Про це Суспільному повідомили в Чернігівському обласному ТЦК та СП. Василю Сербі було 55 років, він уродженець села Виноградне, що в Криму, на Корюківщині, закінчив середню школу та професійно-технічне училище. З 18 років проходив строкову військову службу в Угорщині, після працював на деревообробних підприємствах. До лав ЗСУ долучився у лютому цього року. Службу проходив на посаді старшого навідника. Загинув 24 червня 2023 року у бою поблизу одного з населених пунктів Луганщини.
У Чернігівську область доставили 14 190 доз вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Зараз вони на складі у Чернігові та чекають на передачу до медичних закладів. Про це Суспільному розказала заступниця начальника управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА Яна Драгонюк. Ця вакцина – гуманітарна допомога від США. Так в області стартує кампанія зі щеплень для дітей, які пропустили вакцинацію. Олександр Бобирь, завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб, говорить, що рівень вакцинації від кору на першу половину цього року становить для однорічних дітей 40%, для дітей 6 років 33%. Головна причина пропусків дитячих щеплень – вимушені переїзди в інші регіони та країни, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. До надходження цієї допомоги в області ще були залишки вакцин.
Залишки на даний момент без цієї поставки в Чернігівській області становили майже 2000, 1937 доз цієї вакцини. Тобто не повні нулі були, але її було дуже мало для цього, щоб провести цю наздоганяючу кампанію.
У Чернігівській області є перший зафіксований випадок кору. Спалах хвороб буває раз на 4 роки, говорить Олександр Бобиль. З його слів, кір передається повітряно-крапельним шляхом і є надзвичайно заразним. З 10 нещеплених людей, які контактували із хворим, 9 захворіють. Специфічних ліків проти кору не існує, тож медики наголошують на необхідності вакцинації проти кору.
В цьому році також очікується спалах і вже є перші захворілі у нас в області. Це дитинка з міста Ніжина, якій 6 років, в якої лабораторно підтверджений діагноз кір.
Дитина переносить захворювання легко, не перебуває на стаціонарному лікуванні, бо має 2 дози вакцинації, повідомив Артем Ярошенко. Ніжинські волонтери роблять димові шашки для українських військових. Серед компонентів є парафін та цукор, який ніжинці несли з дому для виробництва перших партій. Рецепт димової суміші розробляли місяць, тестували його військові. Найбільше замовлення – це 500 шашок для фронту. Димові завіси використовують для евакуації поранених з поля бою, каже волонтерка Ольга Лисовець. Як виготовляють їх із підручних засобів, розкажуть наші кореспонденти.
Так вот димову шашку самодельну ми делаем. Запалюється вона з помощью спички, сигарети.
Олександр – один із групи ніжинських волонтерів, яка власноруч із підручних засобів робить димові шашки для українських військових. Він розрахував для цього необхідні пропорції інгредієнтів.
Ми як почали робити, ми спочатку все дивилися у інтернеті. Різні варіанти, різні це пробували. Бувало таке пробували, що чуть-чуть і волоси не погоріли, одна хімічка із Києва.
Ну і ми почали робити таке, щоб більш безопасно воно було і швидше.
Робити це самостійно не рекомендують, особливо дітям. Пропорції, всі компоненти і послідовність не розголошують. Ольга Лисовець розказує, почали з виробництва окопних свічок, а навесні військові попросили зробити димові шашки.
Десь близько місяця ми вигадували, як випробовували, як правильно підібрати компоненти, з чого робити.
Після погодження військовими волонтери отримали перші великі замовлення.
Найбільше замовлення це було 500 штук. Ми, мабуть, його близько місяця робили, ці 500 штук. Потім таке 200, 100.
На партію з 500 штук вони витратили майже 50 кілограмів цукру. Його спочатку приносили із дому, а потім почали отримувати від церкви. Інші компоненти купують коштом від пожертв.
А взагалі для медичного батальйону теж. Тобто тут, щоб забрати, наприклад, тіло з полю бою, ось, завдяки цій димовій завісі можна от за цей час забрати пораненого.
Ну так красавчики, они как раз успели эвакуировать на носилках.
Ефект, який потрібно досягти, це білий дим, що стелиться землею. Він ховає українських військових від ворога. Олександр Черненко розігріває парафін, додає цукор та інші компоненти.
Оцю всю суміш висипаємо. Це я називаю готовим манну кашу.
Суміш пакують у картонні тубуси, їх роблять з тримачів для плівки. Собівартість однієї димової шашки складає близько 30 гривень, говорить Олександр Черненко. Димить вона понад хвилину. Волонтери продовжують експериментувати та планують виробляти шашки більшої місткості, які даватимуть дим понад 3 хвилини. Зараз вони на етапі розробки. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.